Упродовж року Центральна міська бібліотека організовувала для червоноградців цікаві літературні вечори, мистецькі зустрічі й тематичні виставки. І в останні передсвяткові дні під завісу завершення 2014 року колектив влаштував презентацію нової поетичної збірки доброго друга бібліотеки, поета-пародиста зі Львова Івана Гентоша. Технік за освітою та лірик у серці, пан Іван захопився поезією ще у дитинстві.
Напевно, десь так в п'ятому чи в шостому класі я почав писати перші вірші. І навіть було в Угнівській середній школі, і навіть було таке, що я виграв конкурс і їздив в Сокаль на районну олімпіаду, де також зайняв перше місце. Це десь було в 10 класі. Тоді було 50-річчя Жовтня, тому що я точно знаю, що це був, мені подарували за перше місце альбом, фотоальбом, де було написано «До 50-річчя Жовтня». Це був тоді, виходить, 67-й рік. От тоді приблизно і почав так захоплюватися поезією і літературою. У мене любимий коник, як говорять, це є пародія. От літературна пародія. Я до недавнього часу працював майже виключно в цьому жанрі. Писалося трошки таких от ліричних творів, але вони були дуже нечисельні. І фактично перші три мої книжки, які вийшли в Каменярі, львівському от видавництві в 2010 році, в 11-му і 12-му році, вони були пародійні збірки. Ось вони сьогодні на нашій зустрічі були представлені. Це були перші три пародійні збірки, збірки пародій. А вже цього року вийшла, по суті, перша книжка, збірка лірики «Тривожні дзвони».
Четверта збірка поезій «Тривожні дзвони» поєднала в собі патріотичну й інтимну лірику, пародію та політичну сатиру. Тож цього дня аудиторія мала нагоду розкрити для себе усі спектри поетичного світу автора з його чуттєвістю, тонким й дотепним гумором, особливою життєвою філософією та глибоким болем за долю рідної землі. Чимало віршів Івана Гентоша уже покладено на музику. Зокрема, пісня «Вересневе», мелодію до якої написала педагог Червоноградської школи мистецтв Наталія Зіньків, уже завоювала прихильність чисельної аудиторії.
В даний момент в мене на музику покладено десь, напевно, сім або вісім моїх текстів. В Ютубі вже є записано, їх можна подивитися, шість. Ось, я думаю, це не останнє, ще буде багато, напевно, якщо Бог дасть. Співпраця з композиторами мене от навчила одного. Я коли писав текст, я думав, що пісня це є, ну, може 70, може 80% тексту, там трошки роботи композитора, співака там взагалі 5%, так мені от уявлялося, відсотків. А В процесі створення і пісень і співпраці із композиторами виявилося, що текст – це всього-навсього 30%. От, а далі вже йде дійсно така дуже серйозна робота. Ну, наприклад, я до того, доки не вийшла моя перша пісня, не створилася, я не мав найменшого поняття, що таке аранжування. А виявилося, що це навіть, можливо, часами більше важливо, ніж написання музики. Аранжування гарне, то й дуже велика рідкість. Ну і таким чином якось починаю в тій області також працювати.
Понад сотню поетів стали жертвами пародій Івана Гентоша. Втім, автори не ображаються, а вважають за честь бути пропародійованим талановитим майстром.
Я працюю переважно в жанрі пародії, але так званої не сатиричної, а комедійної пародії, де висміюються не недоліки автора оригіналу, не недоліки тексту, а на базі оригінального твору створюється новий комедійний сюжет, який, власне, і викликає сміх. Тобто автор ніби залишається за кадром, і тому це не задіває особистих якихось якостей автора, як автора і як людини. І, ну, і одним словом, на даний час в мене пропародійовано десь 167 авторів, і є загальна кількість пародій 540 чи 550. Ну і хочу сказати, що до даного моменту мене тільки двоє авторів попросили більше не писати на них пародії. Тільки двоє. Тобто то дуже малий процент.
Сум за діалектами. Креденц по-сучасному буфет, а тарелі то великі блюда. Хоч навколо все таке нове, кожен атом пам'яті це любить. Той бамбетель завжди аж блищав, ті рамньона скільки знести вміли, ті плястерка хто б не нарізав, але все в руках тоді кипіло. Не на річку йшли, а на ріку, не доріжку, а хідник попрати. І то нонько, скажуть, на тонку, і не заміж йти, а віддаватись. Не торти, а пляцки напекти, бо в селі за тиждень буде праздник. Все попритати і підмести, бо родина сі збирає разом. І який би дзигар не навів, відстає, коли таке згадаю, ген родинний у моїй крові просто так нікуди не зникає. Наталя Янушевич.
На бамбетлі особливий шарм, вже вліглися. Нині мало бути, та принесли вуйну і алярм. Добре з'їли перед тим андрути, а мій фацет файно си вголив, наглу поміч треба, дуже злить си, з перестраху мешта десь згубив і ногов не втрафить в ногавицю. Я си скремплувала аж до п'ят, вся червона видно із люстерка, вуйна в браму. То такий варіат марципана вріже на плястерка. Ну хіба сі в хаті ту віддаш, вузько на стодолі. О, натура, зараз шпацируєм за гараж і на фіру. Прощавай, фризура.
Твердувато троха, не фотель, і дзигара викинь, буду рада. Ну, дивися в небо акварель, то моя захцянка дефіляда. Я помрію троха про мільйон, хоч кобіту мати файну й чуйну. Ну сміліше, я не бастіон. Знову війна, шлях би трафив війну.
Цієї днини Іван Гентош постав перед аудиторією і як гострий та влучний сатирик, котрий не шкодує слів ані для колишньої влади, ані для чинного президента Росії.
Перша політична сатира в мене з'явилася на нашого екс-прем'єра Азірова. Ось, на Януковича є, ось, є на багато політичних діячів і на партії в цілому, на партію ПР, ось ви сьогодні чули вірш політичної сатири. Дуже багато політичної от сатири пишеться, ну, буквально днями, останнім часом на події АТО. От, вони переважній більшості присвячені Раші і Путіну. Українці пишуть віршований лист російському президенту. <clears throat> Політична сатира. Ти б не пхався, Вова, на Вкраїну, ти покинь, Вован, задумки злі, блекоти об'ївся, вражий сину, чи в Кремлі навнюхавсь коноплі, хочеш бути всім народам татом, надививсь бойовиків, банзай, не один ти маєш мирний атом, знаєш, де собі його запхай? Так і пишем, чуєш, Вова Путін, ти покинь шовіністичну муть, скоро в тебе будуть майдануті, ми підкажем, добре майдануть. Ти би ліпше в себе, Вова, теє, для народу виділив хоч цент, по російських їздили б хайвеях, у Тамбові мали б Діснейленд. Україна не для тебе жінка, з дуру не туди закинув сіть. Вова, в тебе пропада глубінка, там роботи просто очманіть. Ти з якої, Вова, виліз ери, що з розгону аж заплив, забуй. Забирай пошвидше БТРи і в Росію матінку пензлюй. Чоловічків завантаж на авта, тих зелених забирай зараз, щоби в тебе скінчилася нафта, а до неї на додачу газ. Буде ще катюзі по заслузі, хочеш затягти в тайожний рай, після Криму вже немає ілюзій, так що про братерство не співай і не пробуй ставить на коліна. Добре знаєм, де добро, де зло. Підпис тут, Соборна Україна. Все як треба, місяць і число.
2 години зустрічі з Іваном Гентошем пролетіли, наче одна мить. Цього дня поезії талановитого майстра викликали у гостей літературної зустрічі і щем у серці, і щирий сміх, і глибоку задуму над сьогоденням. Сподіваємось, що уже навесні автор завітає до нашого міста з новою збіркою. І знову у читальній залі міської бібліотеки лунатиме щирий сміх та вдячні оплески.
Я повинен бути дуже вдячним своїм друзям, які мене Вмовили практично видати цього року, власне, збірку лірики, тому що в мене практично готова і зверстана книжка, четверта книжка пародій була. І я так, враховуючи свої, ну, матеріальні можливості, я був готовий випустити в світ одну книгу. Звичайно, я, в принципі, готувався випустити четверту збірку пародій. Але мене друзі, знаючи, ну, ті, які читають мене на сайтах от літературних, вони мене практично вмовили, щоб випустити цього року, зробити лірику. Ну, і якось так пішло, що зараз пишеться політична громадянська лірика, і вже майже є на нову збірку. Так що я ще подумаю на наступний рік, яку книжку видавати. Можливо, це ще буде збірка лірики.